Всім привіт, каналі Vits п'ять. І сьогодні я тобі розкажу все, що тобі треба знати для того, щоб стати мільйонером або як мінімум багатим. Це реально все, що тобі обов'язково треба знати. Але перед тим, як я це все почну розказувати, не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, писати в коментарях, що ще мені зняти у Ukraine та і також вводь мій промокод vits, працює він на усіх серверах з другого по сьомий рівень. Ну а ми переходимо до відео. Для того, щоб бути мільйонером, спочатку треба заробити гроші, ну тобто свої, так сказати, мільйони. Е, є багато способів, але зараз я скажу перший. Перший спосіб — це ж депозит. Е, депозит, е, він є дуже перевірений, тому що вас, ну, що б ви там не робили, е, тобто ваші гроші нікуди не пропадуть, нема такого, що ви там не будете грати, ваші гроші кудись пропадуть. Якщо ви просто будете менше грати, просто довше будете на них чекати. Що б я зразу радив, ставте на шістдесят payday. Найкраще це ставити всі свої, ну, більшість своїх грошей. Тобто лишити собі, наприклад, якщо у вас є п'ятсот тисяч, ставте сміло чотириста п'ятдесят тисяч, і поки ви відіграєте шістдесят payday, у вас ще лишається п'ятдесят тисяч, там, наприклад, на їжу і так далі. І е, також ви ще можете самі заробляти. Тобто, і через шістдесят payday, е, мож, ну, ви собі забираєте свої гроші. І, в принципі, це дуже класний варіант, так як від вас майже нічого не вимагається, тільки просто грати. Навіть можна АФКшити, але я таке не підтримую, тому не АФКште. Е, просто можете, граєте, ну, можете навіть нічого не робити, просто ходіть, ну кажу. Е, ну, це буде не найлегший спосіб, тому що для нього майже нічого не треба робити, просто бути у грі. Але також ще чому депозит є найкращим способом заробітку, таким, ну, так мовити, пасивним способом заробітку. Це саме тому, що е, є така в Україні та штука дуже поширена, так сказати, інфляція. От я зараз, наприклад, на першому сервері. І як це відбувається? Цьому серверу вже майже два роки. І через те, що е, тут гроші, не як в реальному житті, вони просто, от, наприклад, я зараз піду на роботу, і мені гроші даються з нікуди. Тобто гра просто безкінечно створює ці гроші. І тут, наприклад, у мене зараз на балансі десять мільйонів, але за, ці, за цих десять мільйонів я не сильно щось куплю. Тобто я куплю собі якусь машину, але ця машина не буде якась супер дорога. Це буде просто така хороша машина. Тобто, наприклад, оцей от Брабус буде коштувати приблизно якраз десь цих десять мільйонів. Може, трошки більше. Тобто, а сам по собі Брабус, він не є прям якась дуже крута машина, це просто є хороша машина. На рівні з геліком, ну, і розумієте. Е, тобто, ну, і інфляція, це через те, що у гравців дуже накопичується багато грошей, а ціни не міняються. Тобто, ну, ж вони міняються, але, наприклад, ціни там, припустимо, штрафи не підвищуються. Е, там ціни на продукти і решта, тобто те, що регулюється самою грою, тобто розробниками, не міняється, воно все дуже дешево. Тобто на першому сервері е, більшість, майже чи ж як більшість, майже всі гравці можуть собі вільно їздити на червоне світло, тому що там дається штраф близько п'ятисот гривень.
І просто людям, яких мільйони м, і десятки мільйонів на балансі, просто їм не цікаво зупинятися на світлофорі. Тобто їм нема, ну, їм нема приколу. Їм легше потратити тих п'ятсот е, гривень, ніж, е, як його, ніж почекати пару секунд на то зелене світло. І тільки через це от псується дуже економіка. А депозит це компенсує, бо поки, так би мовити, е, інфляція росте, е, ціни на все збільшуються, тобто, наприклад, е, ну, на шостому сервері, напри-, наприклад, до прикладу, там е, буде оцей от брабус, хоча й там брабуса ні в кого не, нема, тому що це після зими, ну, від, припустимо, що там в когось є брабус, він буде коштувати, ну, наприклад, три мільйони. А десь через там рік-півтора роки він же буде коштувати десять мільйонів, п'ятнадцять мільйонів. Ну і розумієте, тобто з часом в людей просто накопичується забагато грошей і ціни на все піднімаються, бо, наприклад, нікому не буде приколу продавати там якийсь Жигуль за двадцять тисяч, як вони, як вони його купили. Хоча Жигуль там коштує щось під де-, ну, десь там якраз двадцять тисяч. Ну, їм не буде вигоди навіть за п'ятдесят тисяч то продавати, тому що, ну, їм ті, тих п'ятдесят тисяч, так сказати, погоди не зроблять. І тому це все продається дуже дорого. Наступний ще раз спосіб заробітку. І це у нас прості, банальні, так сказати, роботи. Але з робіт, які нормально можуть принести прибуток, є, я вважаю, лишився тільки далекобійник. Так, щоб нормально. Колись воно було ще краще, але зараз там зробили нову систему, зараз воно погіршилося, але також не є дуже й погано. Тобто, мені здається, одна з найкращих робіт — це є далекобійник, пілот також е, ще туди рахується, бо там можна непогано так заробляти. Тобто пілот і далекобійник — це найкращі роботи. Ще в топ три там входить і інкасатор, але інкасатор доволі небагато приносить. Це така робота, так сказати, ну чисто можна сказати, з друзями поїздити. Але е, грошей вона тобі багато не принесе. Тому, е, по факту, з нормальних робіт лишилось тільки дві: далекобійник і е, пілот. Хоча й далекобійник вже і так помало здає свої місця е, пілоту. І третій спосіб стати мільйонером — це у нас фракції або ж клани. Чому саме вони? Спочатку фракції. Фракції — це е, доволі хороший спосіб заробити, але е, треба грати часто. Треба просто часто грати. Бо якщо ви не будете часто грати, ви самі, думаю, догадуєтесь, що фракції ви довго не будете, тому що вас просто звільнять. Е, також чому фракції — це класний спосіб заробітку, тому що е, з кожним рангом підвищується доволі помітно пейдей. І, наприклад, за місяць, працюючи, наприклад, раз в два дні, можна собі неважко е, нафармити, так сказати, якийсь там шостий, сьомий ранг. Можна і більше, але це вже треба буде проходити е, співбесіди на вищі посади. Ну, це вже трошки важче. Але на тій самій е, сьомий, на тому сьомому сьомому рангу доволі хороший пейдей. Коли я був у фракції, це, цей пейдей був на сьомому рангу близько сто п'ятдесят тисяч е, на годину. Ну, ви розумієте, пейдей.
І це доволі хороше, ще й е, залежно від е, фракцій, є місії, за які тобі платяться гроші, і також залежно від ще від лідерів або там полков, ну, е, хто у вас там є ще фракції, також даються премії. Наприклад, як е, був в С Б У, там дуже хороший payday був, і нам дуже часто капали премії. Тому це дуже прикольний е, спосіб заробити. По-перше, весело, тому що фракції не нудно. А по-друге, е, реально багато заробляєш. А про клани. Клани треба багато пахати. Тобто там нема такого, що прям дуже інтересу, саме в заробітку нема інтересу. Клани самі по собі цікаві, але е, цікавість, тобто, ну, це там хіба що ці от перестрілки, битви за картелі і так далі, битви за бізнеси і так далі. Але це тобі не приносить майже грошей, а гроші тобі приносить саме те, що ти просто працюєш, збираєш там ці от пляшки, траву і так далі. Це не є прям дуже цікаво, але це дуже багато приносить грошей. Тобто, якщо так день, ну, наприклад, пару годинок посидіти, на цьому всьому можна так непогано, дуже навіть непогано заробляти. Але ще раз кажу, у фракціях просто це цікавіше відбувається, тому що за той payday, ну, ти ж не просто стоїш і там ходиш, щось збираєш, а ти виконуєш роботу. Ну, на мою думку, найцікавіші фракції це там, де, ну, збройні, сказати, фракції. Це С Б У, Н П У і З С У. Тому що там багато, сказати, екшену. Е, а у кланах просто так, там весело, е, там битви оці, оці от за картелі, за бізнеси, перестрілки, але це тобі грошей не приносить. Приносить тобі гроші тільки робота. Тому ви самі вибирайте. І також напишіть в коментарях, як ви думаєте, який найкращий спосіб заробітку у Ukraine G T A. І також е, пишіть все, що хочете в коментарі, я все прочитаю. Ну що ж, все про мільйонерство, що я знав, я тобі розказав. Е, Буду радий, якщо тобі це дуже допомогло, і буду дуже на це сподіватися. Також не забувай вводити мій промокод, підписуйтесь на канал. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!